Вночі відбулося вторгнення російської армії на територію України. Ми не маємо права зараз прятати голову в пісок. Ми вже не можемо називати все, що відбувається на сході України, терористичною акцією якихось невідомих сепаратистів. Треба чесно сказати, що Росія розв'язала проти України війну. Сьогодні ми зобов'язані докорінно поміняти стратегію і тактику наших дій. В такий час країні потрібно чітке, сильне, злагоджене управління. Треба зробити три першочергових кроки. Перший крок. Треба негайно ввести воєнний стан в Донецькій і Луганській області. Це багатократно посилить систему нашої оборони, скоординованість наших дій. Друге. Треба негайно організувати ставку головнокомандувача і взяти президент України всі важелі управління обороною країни в свої руки. Це дасть нам можливість чітко координувати всі дії, діяти ефективно і рішуче. І третє. Потрібно скликати надзвичайне засідання Верховної Ради, затвердити введення воєнного стану в Донецькій і Луганській області та звернутися до урядів і народів всього світу про надання Україні дієвої воєнної допомоги. В цей час наша українська нація мусить діяти спокійно, впевнено, сильно і рішуче. Наша єдність – це запорука нашої перемоги. Наша команда буде стояти разом з президентом України, з усією українською владою, задля того, щоб захистити українську державу. Але ми мусимо твердо знати, що наша справа праведна, ми захищаємо свою землю, і перемога буде за нами.